Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити такий невеличкий маленький огляд кукурудзи Піонер П8904. Якщо пам'ять мені, як то кажуть, не зраджує. Здається, так наш гібрид називається. В общем, дивіться, спеціально включив фронтальну камеру, щоб показати вам на фоні свого росту кукурудзу. Значить, мій зріст метр 86 сантиметрів, тобто в реальності метр 80 точно є вже висота нашої кукурузки. Так, зараз переключу камеру, покажу вам, що мені подобається, не подобається, і в цілому заслухаю ваші зауваження. Так. Значить, по кукурузі, дивіться. По чистоті, оце отакий вигляд вона має. Тобто тут була одна гербіцидна обробка. Значить, що у нас іще? В принципі, до всходового там гербіциду не було, тобто ґрунтовий ми не вносили. Прополки не було. Єдине, що після посіву ми заборонували. Я вже не пам'ятаю точно, чи знімав я відео про боронування після посіву, але про всяк випадок вирішив, що треба вам сказати. Значить, дивіться по цьому. Значить, воздушечку кинула вона без проблем. Є ось у нас воздушні корні. Все прекрасно. Це у нас залишки минулорічного соняшника. Тепер дивіться, пасинки кинула. Також є на багатьох є рослинах пасинки. Пасинкується вона, я дивлюсь, також дуже добре. Так, по листячку, по всьому не наблюдається ніяких патологій, може деякі там вкраплення. Ну, знаєте, ця кукуруза не лічилась, цинку не бачила, ніяких добавочок нічого не бачила. Вона тільки бачила з посівом 100 кг карбаміду, один гербіцидний обробіток і все. Її значить, не обробляли, не пололи, мотигу, супер мотигу, яка збагачує добривами та безпосередньо азотом, також не тягали. Все, от вона росте, як росте. Ось такий вона має вигляд. Ну, в плані того, що вона тут дуже густа, ви знаєте, показати вам особо нема чого. Можу так хіба що підняти телефон і отак провести, щоб ви бачили, що вона має однорідність по висоті. Вона вся рівненька, вся гарненька. І зараз ще покажу вам, бачив деяких таких представників, трошки покалічених, бачу мурашки і чимось погризло. Зараз знайду і обов'язково покажу. Так, як назло, знаєте, коли хотів показати щось, але не зміг знайти. Просто на початку поля я зайшов, побачив, листи отакі були подірявлені. І подірявлено воно було навіть всередину стовбура туди.
Значить, якби нічого я розрізав стебло, передивився все. Нікого і нічого я не знайшов всередині, ніякої ні павутинки, нічого, але, як то кажуть, якийсь осадочок остався. Що є деякі пошкодження. Так, прошу вибачення, телефон зазвонив, перебив дзвіночком нам наше відео. Ось таке, дивіться, от є отакі пошкодження, але дуже-дуже мало їх таких пошкоджень. Я не знаю, що це у нас такі за шкідники були. Напишіть в коментарях, хто розуміє. Підскажіть нам, будь ласка. Я проте думаю, що все одно вже ніхто не буде сюди лізти. Ну, хіба що самоходкою, якщо прийде якась така крайня необхідність. Ага, ось іще що хотів показати. Є у нас трохи мурашок. Ну, я думаю, це якщо є мурашки, там кліща не должно бути, може якась тля. Напишіть, будь ласка. Ну, я, чесно кажучи, я таку вже одну рослинку розірвав, розпакував всередині, окрім мурашок, я там нічого не побачив. Оце таке. Ну, дуже рідко зустрічається, але не буду брехати, воно присутнє, воно є. Спеціально вирішив вам показати. Ну, а так в цілому кукурузка як кукурузка. Гадаю, буде урожай добрий, якщо, в принципі, не буде у нас ніяких інших аномалій, якщо ще перетерпить вона оце літо, якщо будуть дощі, якщо не буде аномальної жари. Зараз чекаємо, коли вона викине свою мітлу, і вже тоді буде трошки нам простіше. Ну, любі друзі, що я вам хочу ще сказати. Поставте обов'язково лайк за таку кукурузу. Напишіть, хто думає стосовно врожайності. Ну і дякую за перегляд. Усім пока.